Ми про донорство, власне, і будемо говорити далі. Ще й з вами повернемося до цього питання, але до нас на скайпі доєднується Наталія Шокало, представниця торгово-розважального центру «Victoria Gardens». Чому ми будемо із пані Наталею говорити? Бо у цьому центрі організовують безпрецедентний проект мобільного пункту переливання крові. Пані Наталю, вітаємо вас! Слава Україні!
Героям слава!
Скажіть, будь ласка, із чого виникла ідея цього проекту? Чому вона з'явилася?
Ви знаєте, впродовж тижня наш торгово-розважальний центр «Victoria Gardens» відвідує кілька десятків тисяч людей. І тому залишатися в осторонь будь-яких соціальних проблем ми не можемо. Ми є активним учасником соціального життя, тому ми завжди цим переймаємося соціальними проблемами. А зараз в засобах масової інформації ми зустрічаємо дуже багато повідомлень про те, що в спеціалізованих установах є брак донорської крові. І, звісно, ми не могли стояти осторонь і прийняли рішення провести таку ініціативу, як забір донорської крові в ТРЦ «Victoria Gardens».
Ну, забирати кров з пальця – це одна річ, а зробити переливання – це зовсім інша. Як буде відбуватися сам процес організації?
Процес організований таким чином. Звісно, забір донорської крові будуть проводити фахівці Львівського обласного центру служби крові. Торгово-розважальний центр надає для цього приміщення, яке перевірено фахівцями і відповідає відповідним вимогам, в якому можна здійснювати забір донорської крові. І за сприяння Львівського обласного центру служби крові ми будемо проводити такий захід.
Коли треба приходити і чи є якісь обмеження?
Інформація вся про порядок проведення цього заходу є на сайті ТРЦ «Victoria Gardens». Особи, які бажають взяти участь і в цьому заході і здати донорську кров, повинні заповнити на сайті ТРЦ «Victoria Gardens» відповідну форму. На сайті одночасно ви можете ознайомитися з усією інформацією і з пам'яткою донору, що потрібно, яких вимог потрібно дотриматися для того, щоб могти бути донором, які є протипокази для того, що особа не може бути донором крові. Звісно, відповідну інформацію кожен може отримати у свого сімейного лікаря або зателефонувавши в Львівський обласний центр служби крові, якщо є якісь питання для людини, які потребують уточнення. Забір донорської крові буде проводитися в ТРЦ «Victoria Gardens» у наступний вівторок, 14 лютого, а також у суботу, 18 лютого, із 9 години до 11 години.